Мої вітання в ефірі, як завжди, у цій порі новини, в студії Наталія Жовтяк. І з сьогоднішнього випуску ви дізнаєтесь. СБУ затримало працівника військкомату, підозрюють у сприянні ухилянтам. В області продовжують допомагати внутрішньо переміщеним особам. У Полтаві відкрили новий мурал. Посадовця Миргородського військкомату підозрюють в отриманні хабарів за сприяння в ухиленні від призову. Про це повідомила речниця обласного управління СБУ Інна Усова. За її словами, працівник територіального центру комплектування за 6 тисяч доларів США виготовляв документи, що надавали чоловікам можливість безперешкодного перетину державного кордону України. Спершу так звані покупці отримували висновок військово-лікарської комісії про непридатність до військової служби за фіктивним діагнозом. А потім їх і зовсім знімали з військового обліку. Цього фігуранта правоохоронці затримали на гарячому, коли він передавав своєму клієнту раніше оплачену фіктивну довідку.
Під час проведених обшуків за місцями проживання і роботи фігуранта, а також у декількох районних військкоматах, було знайдено документи, які підтверджують протиправну діяльність. Крім того, було виявлено значну суму готівки, у тому числі й ту, яку посадовець отримав від клієнта, а також декілька десятків пакетів документів потенційних ухилянтів. Тривають слідчі дії для встановлення усіх учасників протиправної схеми та притягнення їх до відповідальності. Наразі фігуранту готується повідомлення про підозру за частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України «Незаконне переправлення осіб через державний кордон України». Вирішується питання обрання йому міри запобіжного заходу.
У новий Полтавський ліцей з посиленою військовою та фізичною підготовкою продовжують набирати учнів. Через те, що охочі там навчатись не встигають з оформленням документів, вступну кампанію продовжили до 11 серпня. Більше про етапи зарахування до військового ліцею розкаже Іванна Дімова.
Вступну кампанію до новоствореного Полтавського ліцею з посиленою військовою та фізичною підготовкою продовжили до 11 серпня. Тут приймають документи учнів зі всієї області та ВПО, які закінчили 9 класів школи. У приймальній комісії ліцею говорять, від дитини потрібна мотивація вчитися військовій справі і фізична підготовка, а від батьків – згода на навчання.
Щоб вступити до нашого ліцею, треба основний пакет документів. Це заява від батьків, тому що діти неповнолітні, заява від дитини, атестат про закінчення 9 класів, оригінал обов'язково, копія свідоцтва про народження, копія паспорту, копія коду.
І обов'язково медична довідка форма 086 і довідка про щеплення 063. Ну а потім вже йдуть такі от додаткові документи, які можна буде вияснити, зателефонувавши нам.
Після цього на вступника чекають іспити. Більшість з них будуть на підставі програми і нормативів, які учні проходили у 9 класі, розповідає виконуючий обов'язки начальника ліцею Олександр Баленко.
Перший етап – це медичне проходження медичного огляду. Другий етап – це психологічне обстеження з психологом. Будуть проводитись психологічні тести. І останній етап – це здача іспитів. Іспити будуть з математики, інтегрований курс. Значить, будуть вони проводити тести, здавати тести. Значить, диктант з української мови. І останній етап – це фізична підготовка.
Зараховувати до закладу учнів будуть на конкурсній основі. Усього цього року до ліцею планують набрати 90 вступників. Нині документи оформлюють 35 кандидатів, з них 14 дівчата, каже директор обласного департаменту освіти і науки Євген Кончаковський.
Даний ліцей планується орієнтувати на навчання в сфері зв'язку, телекомунікацій. Випускники цього ліцею після здобуття повної загальної середньої освіти матимуть право першочергового вступу до вищих військових навчальних закладів і до закладів вищої освіти, в яких є військові кафедри.
Повноцінно ліцей має запрацювати вже 1 вересня. За словами Євгена Кончаковського, навчання, проживання, харчування та військове обмундирування для ліцеїстів буде безкоштовним.
У Полтаві змінили графік вуличного освітлення. З 31 липня його почали вмикати близько 21 години. Вимикають ліхтарі о 23-й. З 23 до опівночі освітлюються лише вулиці вздовж тролейбусних маршрутів та центральна частина міста, а саме Корпусний парк та частково вулиця Соборності. Такий графік ввели у зв'язку із скороченням світлового дня, повідомили у комунальному підприємстві «Міськсвітло».
Освітлення вмикається 100% на настання сутінок і працює до 23 годин. В 23:00 тушиться все, окрім чергового освітлення по тролейбусному маршруту. Тобто на годину раніше ми почали все місто освітлювати. І такий режим буде зберігатися, поки не поступить нова команда.
Внутрішньо переміщені особи, які проживають у Чутівській громаді, отримали гуманітарну допомогу у вигляді продуктових наборів. Їх переселенцям надали американська міжнародна організація «Джем» та громадська організація «Наша справа Полтавщина», які вже другий рік допомагають українцям у гуманітарних питаннях. Більше про це дивіться у сюжеті.
Сардина до 25 года тоже. Сгущенка до 24 года. Сахар. Термін придатності продуктів в допомозі придатний.
Внутрішньо переміщені особи, які проживають у Чутівській громаді, отримали допомогу у вигляді продуктових наборів від міжнародної організації «Джем» у партнерстві з Howard G. Buffett Foundation, яку доставила громадська організація «Наша справа Полтавщина». Люди кажуть, для них це не просто пакунки з продуктами, це вияв уваги і підтримки.
Гуманітарна допомога – це як, знаєте, як краплина допомоги. Все, що нам допомагає государство, ми не можемо охопити. Тому цей пакунок, знаєте, для нас як подаруночок щастя, ми дуже вдячні.
Хочеться подякувати організації, подякувати людям, які працюють, які допомагають.
Усі продукти, які ми привозимо людям, хорошої якості і відповідного терміну придатності, зазначає лідер громадської організації «Наша справа Полтавщина» Лариса Босенко. І додає, ми просимо, щоб вони перевіряли пакунки відразу на місці, аби в цьому самостійно пересвідчитися.
Це продукція виключно українського виробництва і вона не протермінована. Сподіваюся, що людям хоч чимось допомогли. У нас є укладений меморандум з фондом «Джем», і ми не перестаємо дякувати цьому фонду і безпосередньо президенту фонду Майклу Капоне, а також всім тим донаторам, які допомагають йому і відповідно і нам.
Усього у Чутівській громаді видали 500 продуктових наборів.
Гігієнічні та продуктові набори можуть отримати переселенці у місцевому хабі гірської громади, який знаходиться у Полтаві. Таку допомогу розподіляють серед внутрішньо переміщених осіб з Луганщини. Подробиці дізнавалась наша знімальна група.
Зарегистрировалась и прихожу теперь каждый месяц по помощи.
Зареєструвалася і приходжу тепер щомісяця.
Продукты, вещи, постельное брала, детские вещи.
Продукти, речі брала дитячі. Дуже допомагає людям адаптуватися, особливо тим, хто приїхав без нічого, без речей.
Очень помогает людям адаптироваться, особенно тем, кто приехал, ну, как бы только без ничего, без вещей.
У Полтаві працює гуманітарний штаб. Тут допомогу можуть отримати переселенці з Луганщини. Нині у штабі зареєстровано понад 2000 ВПО.
Гуманітарної допомоги з початку року отримали більше 8 тисяч наборів продуктових переселенці, більше 5 тисяч наборів гігієни, до тисячі упаковок дитячих і підгузків для дорослих. Також у нас іноді буває можливість видавати людям і вживаний одяг.
Гуманітарний штаб постійно співпрацює з різними організаціями. Завдяки цій роботі другий день видають набори для переселенців.
Ми супроводжуємо процес видачі непродовольчої допомоги для переселенців із Луганської області. Для розподілу доступні матраци, постільна білизна, набори посуду і набори непродовольчих товарів для облаштування умов в укриттях.
Другий рік у Полтаві проживає переселенець із Лисичанська Валентин Павлович. Говорить, задоволений, що є місце, де можна отримати і продуктові набори, і речі, необхідні для життя.
Ні суєти, ні черги нема, так що нормально все обслуживання тут. Як почалось вже коло дому зриватися снаряди коло будинку, то ми там сумки пофатали і під обстрілами вже маршрутки вже доїхали сюди.
Гуманітарну допомогу переселенці можуть отримати з 10 до 15 години за адресою Миколи Дмитрієва, 7.
Полтавка Діана Довганюк у складі студентської збірної України з художньої гімнастики стала срібною призеркою 31-ї всесвітньої літньої універсіади, що проходить зараз у Китаї, у місті Ченду. Нагороду дівчата вибороли, змагаючись у групових вправах у багатоборстві, і поступилися лише збірній Китаю. Крім цього, наші грації здобули бронзу у фіналі у групових вправах з обручами і поступилися збірним Китаю та Японії. 18-річна Діана Довганюк – багаторазова призерка чемпіонатів України, фіналістка чемпіонату світу 2021 року з художньої гімнастики у Японії. Вона студентка Національного університету фізичного виховання і спорту України та Полтавського педагогічного університету зі спеціальності хореографія. До того, як потрапила до національної збірної України з художньої гімнастики, тренувалася з 5 років у Полтавській ДЮСШ номер 4 у тренера Наталії Круглікової. Готували команду на Всесвітню універсіаду 2023 у Львові тренери Ірина Руда та Христина Родевич. Наразі серед головних тренерів спортсменки Ірина Дерюгіна, Іриша Блохіна, Марина Кардаш та Олена Дмитраш. Загалом українські гімнастки в індивідуальній та груповій першості здобули 5 медалей – 2 золота, 2 срібла та 1 бронзу.
26 та 250 тисячних бали, і ми другі. Українська команда завойовує срібні нагороди літньої універсіади Ченду. Дар'я Щербакова, Марта Борис, Анастасія Пташник, Дар'я Іваник, Ніколь Красюк, Діана Довганюк. Всі вони кували для нас цю нагороду, для нашої країни, і сльози на обличчях.
Сьогодні біля Полтавського аграрного університету відкрили новий мурал площею 110 квадратних метрів. Присвячена робота боротьбі українського народу проти московської експансії. Бачили стінопис і наші журналісти.
Охоронців цього нашої так, культури, да, яка от закарбовується в цьому пласті, так, от який йде з цими всіми от орнаментами.
1 серпня біля Полтавського аграрного університету відкрили новий мурал «Дума про волю». Стінопис виконав художник Дмитро Білокінь, присвятив його одвічній боротьбі українського народу за волю та незалежність.
І якраз оцей от змій, він її уособлює як оця така двоголова якась потвора, все те зле, оця чекістська, необольшевістська система. І блискавка, яка її розриває, по суті, ну, от цю потвору. Попереду цього воїна тризуб переосмислений під сокола. Да? Ну, це, тобто це давня наша така традиція.
Ескіз створили минулої весни. Над ним художник Дмитро Білокінь працював спільно з архітектором Артуром Арояном.
Це спільна робота, це монументальне мистецтво, навіть якщо воно виглядає і виконано аерозольною фарбою і можна сказати, що це якби графіті. Насправді це не графіті, це мурал. А відповідно, це монументальне мистецтво, твір монументального мистецтва, який створюється на довгий час і він відкритий в міське середовище, він впливає на міське середовище.
Раніше цей паркан прикрашав інший малюнок Дмитра, та через руйнування стіни відновити було неможливо, говорять автори муралу. Тож перед нанесенням нового зображення була кропітка робота – зняття старого шару та вирівнювання поверхні.
Повністю ми переробили стіну, зробили нові ґрунтові роботи. Також Олександр, нам наш друг, все це допомагав зі своїми робітниками, друзями. Так, тут вже якісне покриття, не таке, як було до цього, і воно повинно триматися довго. І коли зібрали вже фарбу, почали вже майже в кінці осені почали наносити вже, ну, роботу, скажімо, за допомогою проєктору. Так, ми ставили проєктор, щоб чітко перенести точно усі пропорції.
Фінальні штрихи робили вже влітку. Загалом використали 130 кольорів та відтінків, говорить Дмитро Білокінь. Кошти на створення муралу 115 тисяч гривень організатори зібрали спільно з небайдужими полтавцями. Площа муралу «Дума про волю» 110 метрів квадратних.
Це всі новини на сьогодні. Для вас в студії працювала Наталія Жовтяк, а ми продовжуємо стежити за подіями міста та України, щоб оперативно повідомляти вам про них. Дивіться новини на нашому телеканалі та на сайті ІРТ.PL.UA. Бережіть себе, підтримуйте Збройні Сили України і пам'ятайте, все буде Україна!